Це...
Може, це помста Пілігриму?
Да, от я теж дивуюсь, чому мене жодного разу не запросили, жодного разу. При тому, що це вже тягнеться півроку, жодного разу мені нічого не запитали. Це ще одна ознака, що це політична справа, тому що реально жодних дій не відбувається. Скажіть, будь ласка, як може так бути, що мене ніхто нічого про це не спитав? Скажіть, будь ласка.
Не може такого бути.
Це чітка ознака політичного замовлення, коли нікого не викликають, просто е, час від часу виходить пан Бурбак і озвучує якісь там речі про, про Білика. Тобто це політична боротьба, і вони використовують це просто як політичний піар. Жодних дій не відбувається.
Тобто ви не мстите Пілігриму за розслідування того, де Білик? Не мстите.
Та, звичайно, до чого тут Пілігрім? Він виконавець, замовник Бурбак. Чого виконавцю, знаєте, це якщо хтось когось там, ну, я вибачаюсь, там молотком дасть по голові і позиватись до молотка. Ну нема змісту. Є замовник, є пан Бурбак, який замовив цю справу, пан Каспрук, все, інших нема. Тобто до чого тут Пілігрім? Він просто виконавець. І я вважаю, що керівник е, поліції області не має бути ні виконавцем, ні брехуном. Він має бути, мати офіцерську честь і бути прикладом для всього офіцерського корпусу і для всього складу поліції Буковини.